Доброго дня! Сьогодні хочемо поговорити про деформуючий артроз кульшових суглобів або коксартроз. Це дегенеративно-дистрофічне захворювання, яке уражає ділянку хрящової тканини голівки стегнової кістки. Це захворювання вважається віковим, але на даний момент досить багато молодого покоління страждає на дане захворювання. Причинами його можуть бути різними. Це може бути порушення кровообігу, це може бути травми нижніх кінцівок, це можуть бути гормональні зміни в організмі, ожиріння, тобто осьове надмірне навантаження або навпаки відсутність навантаження, за рахунок чого піде погіршення кровообігу. Розрізняють чотири стадії артрозу, і якщо на перших двох достатньо лікування консервативного і фізіотерапевтичного, то на останніх двох, на жаль, без оперативного втручання і заміни суглобу не обійтись. Тому досить важливо звернутися за лікарською допомогою своєчасно, а не чекати, поки біль пройде сам. В клініці Вертебра ви зможете отримати консультацію кваліфікованого лікаря-ортопеда-травматолога, встановити свій діагноз та розпочати лікування.